Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television. The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than three hours, codename Nikolai will be executed. Nikolai, sir? Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation. friends. Let's move. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty 4 Modern Warfare. Так, бачу москаля тут сидить собі. Перекур зробив, подимів. Солодких снів. Так, рухаємось далі. Так, щось мені воно не подобається. Ось так вам. Солодких снів. Рухаємось далі. Біжимо точніше. Ооо, куди ми прибули? Якісь машини їздять. Привіт і бувайте! Ось так вам. Ого, вони собі випивали. Все, що треба очікувати від москаля, який тільки вміє горілку пити. Туалет, якийсь тут кімната якась. Ну, підлога провалилась. Не дивно, що тут підлога дерев'яна. Так, пікап якийсь стоїть. Трактор. А, де ми? Ми ж тут мали. Стої, О, комаров. Сержант Комаров. Вы побігли. Москальський говорить. приближайся, Раз снайперську гвинтівку приготую. Буду валити їх із відстані. Бо щось перший раз. Першого разу не виходить, тому що щось зависає запис. Солодких снів. Прошу пробачення, поспешив. А, да москали. О, идуть. Ідуть. Як щурі прям повзуть. З усіх дір. А, заховатись намагався. О. Ось так. Гелікоптери. Так. Тепер за автомати і біжимо. Так, за комаром ми йде... йдемо. Бля, камка стріляють. Гаразд. О, привіт! Промазав! Ось так вам! Ось так вам! Ось так тобі, маскалику! Свої кількість будете тут! Ось так вам Добре, що від гранати втік. Кто там за РПГ стрелял? Так, щось моя спина засвербила трохи. Бля, кто-то кто там. А, ты еще живый. Москали. Ось вам. Ось вам, москалі. Не встигнете солодких снів. Побачимось у пеклі. Ми їх поховаємо. Відступають. Будемо швидко рухатися. Фіна асалт має бути. Відмості снайпер супер, ви шуртові вікторі. Капітан Крис. Що сума за списку? Так, я не довіряю. Москалям, так що. Спускаємось. Так. Буду прориватися. Солодких Куди я поспішаю? Ось вам. Перезарядка. Так, світло шумову. Кидаємо. О. Світло шумову кидаю. Мене се ж завалили. своей килькистью. Кидаю светло шумову. Ось так. Бляха-муха. своєю кількістю. та не вилізеш тут. ах светло шумовуке кидаю. Тепер далі до будиночка цього. Чудово! Москалям вимкнули світло. Їм такий блекаут влаштували. Солодких снів. Солодких снів. Солодких снів.

В яку сторону йти. Ні. А ось і гелікоптер. Так, біжимо до нього. А ось капітан Прайс. Першим завжди капітан, потім я. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був. Деймон, підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!